Слава Україні! Розпочалась 555-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському та Мелітопольському напрямках. В напрямку Новоданилівка Новопрокопівка мали успіх, закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. На бахмутському напрямку сили оборони України продовжують вести наступальні дії. Південніше міста Бахмут закріплюються на досягнутих рубежах. Уночі 1 вересня 2023 року ворог завдав удару крилатими ракетами калібр по території України. Зафіксовано пуски двох ракет з акваторії Чорного моря, а саме з району Феодосії у Криму. Одну ракету вдалося знищити інша влучила в одне з приватних підприємств на Вінничині. Пошкоджене майно приватні авто потерпіли надається допомога. Протягом минулої доби ворог завдав одного ракетного та 44 авіаційних удари, здійснив 70 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення, руйнувань зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Протягом минулої доби відбулось понад 25 бойових зіткнень на Волинському та Поліському напрямках. Оперативна обстановка без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник завдав авіаційного удару в районі Козачої Лопані Харківської області. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли понад 20 населених пунктів, зокрема Соснівка, Карповичі, Чернігівської області, Середнабуда, Волфене, Ромашкове, Шалигине, Нова Слобода, Сумської області та Вовчанськ, Хрипуни, Караїчне, Малавовче, Бологівка, Бударки Харківської області. На Купінському напрямку противник завдав авіаційного удару в районі Котлярівки Харківської області. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнало населені пункти Борова, Куп'ян, Кислівка, Харківської області. На Лиманському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Новоїгорівки Луганської області. Завдав авіаційних ударів в районах Чернещини, Харківської області Новоїгорівки та Білогорівки Луганської області. Рай Олександрівки Донецької області від артилерійських обстрілів противника постраждали понад 15 населених пунктів. Серед них Невське, Білогорівка, Твердохлібове, Луганської області та Роздолівка, Некифорівка, Верхньокам'янське, Федорівка Донецької області. На Бахмутському напрямку противник завдав авіаційних ударів в районах Білої гори та Нью-Йорка Донецької області. Від ворожих артилерійських обстрілів противника постраждали понад 15 населених пунктів. Серед них Міньківка, Богданівка, Іванівське, Олександро Шультине, Дружба, Північне Донецької області на Авдіївському напрямку. Ворог завдав артилерійських та мінометних обстрілів по населених пунктах: Олександропіль, Новокалинове, Авдіївка, Сєвірне. Орлівка, Первомайська Донецької області на Мар'їнському напрямку. Сили оборони продовжують стримувати наступ російських військ в районі Мар'їнки Донецької області. Противник вів безуспішні наступальні дії в районі Новомихайлівки, завдав авіаційного удару в районі Красногорівки. Артилерійських обстрілів заздало населені пункти Красногорівка, Побєда, Мар'їнка, Курахове, Новомихайлівка, Катеринівка, Костянтинівка, Антонівка Донецької області. На шахтарському напрямку ворог завдав авіаційних ударів в районах Вугледара та Старомайорського Донецької області. Від артилерійських обстрілів противника постраждали такі населені пункти, як Водяне, Вугледар, Богоявленка, Причистівка, Золотанива, благодатне урожайне Донецької області. На запорізькому напрямку противник завдав авіаційних ударів. В районах Новоданилівки, Роботиного, Малої Токмачки, Оріхова Запорізької області. Від артилерійських обстрілів противника постраждали понад 20 населених пунктів. Серед них Новодарівка, Малі Щербаки, Ольгівське, Червоне, Чарівне, Гуляйполе, Лобкове, Плавні Запорізької області. На Херсонському напрямку противник завдав авіаційних ударів в районах Миколаївки та Ольгівки Херсонської області. Обстріляв з артилерії та мінометів населені пункти Станіслав. Ольгівка, Понятівка, Велетенське, Антонівка Херсонської області. У тимчасово окупованій Брилівці Херсонської області російські окупанти проводять активні пошуки трьох своїх військовослужбовців-дезертирів, які нібито залишили місце своєї служби, перевдяглися у цивільний одяг та переховуються. Також російська окупаційна влада продовжує проведення підготовки до так званих Виборів на захоплених територіях, зокрема на тимчасово окупованій території Запорізької області, окупанти через підконтрольних пропагандистів, місцеві газети і передвиборчі листівки розпосюджують інформацію про те, що згідно з даними всеросійського центру вивчення суспільної думки, політична партія «Єдина Росія отримує першість у тимчасово окупованих територіях Запорізької області. Окупанти повідомляють, що за вказану партію, нібито готові проголосувати 89% виборців, які визначили з вибором, та 80% від тих, хто має намір взяти участь у голосуванні. Авіація Сил оборони України протягом минулої доби завдала 14 ударів по районах зосередження особового складу та 4 по зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулої доби уразили один артилерійський засіб на вогневій позиції та дві радіолокаційні станції противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали 470 окупантів, 23 танки, 9 бойових броньованих машин, 23 артилерійські системи, один